Привіт, це їжа файного міста. З вами Андрій Турко.
Юрій Шкільняк.
І ми в студії техніки "Сота". Чому ми тут сьогодні зібрались? Ми збирали для сто п'ятої бригади на антидронову рушницю.
Проводили збір.
І ми зараз її, ну, вже пустили в роботу. Вона зараз готується, скоро буде готова і скоро ми її передамо нашим хлопцям.
Ну і, звісно, обіцяли м, зробити розіграш. Тут суто ті номерочки, які дали нам імена, фамілії. Тобто було багато м, таких невідомих. Ну тут вже ми ніяк не відслідкуємо, на жаль.
Ми не можемо просто їх ідентифікувати, але дуже всім дякуємо за донати.
Ідентифіковані є. Основне, що кожна гривня буде працювати за Україну і проти москаля, а це найважливіше.
І для нашої перемоги. Розкажемо про призи. Це Powerbank чотири п'ять нуль на десять ампер, десять тисяч ампер-годин.
Так, щоб ніякий, ніяка енергія не залежала від москаля, тільки від вас.
Та, тільки від вас. Далі, дуже цікава штука, от мені вона дуже подобається.
На Валентина зайде.
Це, <laughs> або ні. <laughs> Дивіться, це безпровідна праска. Тобто вона на базі нагрівається, потім ви вже прасуєте.
То, знаєш, так прасуєш светр. Мен... Я чого без светра їжі файне місто? Я не прасував, в мене,
Не попрасував светр, в нього нема такої праски.
в мене так, з кабелем.
А у вас може бути праска. І, до речі, дуже непогано, жінки, якщо вам не сподобався подарунок, то цією праскою бити набагато легше. Вона, не, не, знаєте, дротом не зачепиться. Ви.
І з вами буде мати Тереза і Діва Марія.
Так, і Діва Марія, які...
І найліпший подарунок сьогодні.
Ну, так.
Я його хочу виграти.
Е, оцей подарунок – це кухонний комбайн з функціями міксера, нарі-, нарі-, нарізки, тут є ця м'ясорубка. Одним словом, дуже багато ресторатори беруть цю модель, чому вона звільняє декілька, е, декілька рук. Ось. І можна декілька людей замінити буквально оцею от однією штукою. Вона не входить в запой, вона не прогулює і вона не йде на больничний, як ми, наприклад.
Як ми. Отак.
Так.
Дякую вам величезне за те, що багато з вас хто донатили. Дякую нашим друзям, нашим сусідам, бо були і такі навіть родичі донатили. Це величезний плюс. Тому бачите, що бачите, якийсь збір, донатьте навіть п'ять-десять гривень, це вже круто.
І навіть далека родина.
Так, тут від п'ятдесяти гривень чи від двадцяти гривень брали?
Так. Всюди. П'я-, п'ятдесят, ну, мінімальний був п'ятдесят гривень.
Від п'ятдесяти. Супер. Ну то що, так як я єдиний в кого... Ну, Юра, покажи, то я буду вибирати.
Да, я, я показую, що оці руки ніколи не крали, але ви знаєте що, бо вони не залазять, куди можна залізти.
Але вони не залазять в баночку. Мене залазить.
Отак.
Бачите, є.
Дивіться, тут є номерочки, а тут у нас є списочок. Ось списочок людей, не дивись, списочок людей, які от,
Я гортаю, я, я гортаю, я не дивлюсь, я не дивлюсь, я не дивлюсь. Я не дивлюсь, от, не дивлюсь, не дивлюсь, не дивлюсь, не дивлюсь, не дивлюсь. Щось дістав, щось дістав, щось дістав.
покажи людям.
Хоба! Номер десять.
Номер десять.
десять.
Роман Швед.
Ш- Романна.
Ой, Романа Швед, вибачте.
Це фемінітив.
тридцятого дванадцятого двадцять третього року прийшов донат.
сто гривень, бачите, клас.
Дівчата і хлопці, ви не повірите.
Відбили.
Молодець. Тих, тих, тих. Отож, Романа, вам оцей фантастичний е, подарунок. Це Powerbank чотири п'ять нуль.
Дуже гарно пасує і для військового, і для...
Напишіть нам, якщо б ми продавали в телемагазині, знаєш, таке було, що там передзвоніть за номером.
Та, дзвоніть за номером таким-то, то зверніть.
Ми можемо.
Телемагазини, зв'яжіться з нами.
Добре, ще раз, ще раз. Ось, ось рука, ось я не дивлюсь, от я дивлюсь навіть десь за Юру Шкільняка.
Ось рука, ось я не дивлюсь.
Калатаємо, калатаємо, калатаємо і накалатали. Ми накалатали номер от, спеціально шість, бачите, шість, бо внизу е, цяточка.
Цяточка.
Номер шість це в нас Ірина Геляс.
Е, Ірина Геляс. Ось, будь ласка.
Якщо не помиляюсь, це моя сусідка. О.
Ірина Геляс, шостий номер. Чи Геляс?
Геляс, Геляс.
Геляс. Добре, Геляс.
Геляс закинула триста гривень.
двадцять дев'ятого дванадцятого двадцять третього року закинула триста гривень. Пані Ірина, ось шостий номер ще раз.
Дякуємо, Ірина.
Побачили, так? Шостий номер побачили. Є. Ірина Геляс. Так, кидаємо.
Так, ну і найважливіший подарунок. Найважливіший.
Так, друзі, почекайте, пані Ірина, так для вас же, що це, от дивіться, прасочка.
А, покажи прасочку. До речі, друзі, ем, можна рекламу невеличку.
Оцею прасочкою можна прасувати, можна бити москаля.
Це все можна купити тут, в магазині техніки Сота.
Можна.
Тобто це не єдиний, ем, так, не єдиний е, такий екземпляр.
В студії техніки Сота.
Можна придбати ще. Якщо ви не виграли, але хочете взяти собі таку прасочку, можна це зробити тут.
І терміново біжіть сюди, тому що в них до е, Дня Святого Валентина знижки, включно з завтрашнім днем е, Святим Валентином.
На правах реклами. І, до речі, якщо сьогодні прибіжите, то Світлану привітайте з Днем Ангела.
Є, є, до речі, знижки тут чи нема? До Дня Святого Валентина є знижки чи нема?
До речі.
Хто знає?
Є? Є, є, є.
Є!
Казали, будуть.
Казали, що нема, не кажи нічого про знижки.
Ну ж, Юра, давайте третій, третій це.
Ну що зробиш? Їжа файна місце. Давайте, третій. Тягнемо третій.
Найважливіше третій це ось.
Це ось кухонний комбайн, я кажу, тут заклади громадського харчування всі беруть.
Все, витягуємо.
Витягуйте нарешті.
Витягуємо, витягуємо. І це номер два. Це номер два.
Так, Тетяна Стремецька.
Стремецька є, панська.
Панська сад... двадцять одна тисяча!
Це, походу, з панської садиби. І це файно.
А, друзі, слухайте, це круто. Це круто. А знаєте, чому ви... О, вже пер...
Ми поранились.
поранились. Перше поранення. На горло, так. Цей, друзі, до речі, Тетяна Стремецька, вони перед, перед, ну, були передноворічні, в них там, та в них не було там багато тих корпоративів, але вони збирали кошти на зе ес у і вони віддали це все на сто п'яту бригаду. Дуже похвально. Ну і ви знаєте, напевно, напевно, нап-, це, напевно, що найбільше, двадцять одна тисяча.
Тому що найбільше донат, а? Один з, добре, один з найбільших, бо там були ще, до речі, дай Боже, донати.
Ну, ні, це найбільше. Було ще дев'ятнадцять, було десять.
Найбільше. Ну там Андре непогано закидав. Андре, тобі дякую.
Андре, респектую, важуха, молодці, теж на, на, накиди сім тисяч, десять тисяч, п'ятсот.
Там Андре, Андре десять тисяч, сім закинув потім, і не тільки. п'ятсот.
Молодець.
Дякуємо всім, хто приймав участь. Обов'язково донайте, бо основне, основний подарунок – це не павербенк, це навіть не кухонний комбайн, а це те, що українці тримаються в цій війні, дають джазу москалям, і це є шикарно.
Основний наш подарунок, звичайно, це буде наша перемога. А щоб вона поскоріше наближалася, то, друзі, донатьте, підтримуйте. Нагадуємо, що студія техніки «Сота» давала ці подарунки. Ми трішечки допомагали збирати донати, правда? Ми будемо і робити це надалі. До речі, коли вже рушниця буде, і ми вже Зробимо такий заключний вечір. Скоріш за все, ми його зробимо, скоріш за все, зробимо в панській садибі. Напевно, щоб дівчата нам допомагають. Будемо такий вечір, де ще потрібну суму дозбираємо. Ось, і тому готуйтесь, слідкуйте за нашими оголошеннями, за нашими повідомленнями, коли буде цей вечір. Е, купуйте запрошення і цей. Е, щось мені ще підказують, що?
А аукціон буде. Супер, ще грошей зберемо.
А, і там зробимо аукціон, ще зберемо грошей.
Ну, все шикарно.
Одним словом, так. Дуже вам дякуємо, що ви дивились нас. Вітаємо тих, хто е, переміг в цьому розіграші. Ну і, звичайно, тим, хто не переміг, кажемо, не розстроюйтесь, ваші гроші пішли на потрібну справу.
Чекайте на наші наступні стріми про їжу. Відповідно, також з вами був Юрій Шкільняк. І пам'ятайте, що всюди добре в Тернополі.
Андрій Турко. І в Україні смачно!
Смачно!